Так, молодіж, все як ви любите. Зараз будемо витягувати трактора новим Masseyем. Та то слабе, ні, на, на, на другу треба чіплять. Толю, там далі. Воно, то, да, ото на оту аж.
Сорі. А.
Бо то слабе.
А як же воно?
А там акуратно піднімається. Зараз я встану, покажу.
Та я запхаю туди.
Зможеш туди?
Так.
Добре підзастряв.
А воно не за це, не, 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 ви, не вирве.
Та що б воно його вирвало? А ну.
У першу не зайде. У друге кольцо.
Угу.
Красавчик, а так здалека вроді Владимирович, блядь.
Да?
Ну, маленький кажеться.
<laughs> Да. То хорошо.
А ну ще підіть, що воно.
Чуть-чуть.
Давай, давай. Опа. Так. Оп.
Ще чуть.
Сейчас підожди. Передачу зменшу. Так.
Хорош?
Так. Це. Зараз включаємо оцю історію. Обов'язково повний привод. Та ёб твою мать. Все, витягли. Оп!
Давай, тікай, тікай, тікай!
Все. Трошки ще котнуло.
Ще потягнеш.
Та потягнуть. Хай не їде, хай тормозе. Бо він зараз мене ввалить. Хай тормозить.
Тормози, блядь.
Все, тормози, бо це пипець.
Носи.
Ужас. Все, виїхав. Чуть-чуть не влупили, трошечки. Ну давайте глянемо. Отака штука. Еть. Ага, чуть-чуть зачепили. Ну, та то не страшно. Все, нормально. Обкатку пройшов.
Так що, колеги, використовуємо вже трактор за призначенням. Оба! Отако. А мабуть, він іще трохи призастряне. Ну, щось трошки він заїхав у грязючку. Ну та що, витягнемо. Скільки того діла. Головне включити повний привід оцей клавішою, і він нормально собі тягне. Без питань. Хоп, реверс. Отак ми потихеньку і обкатуємо. А он застряв отаку ямегу. Зараз прицеп вигрузе, я думаю, що він виїде з пустим прицепчиком. Проблем не буде ніяких. Ну, а якщо не виїде, попробуємо, поможемо Massey. Це ж таке діло. Треба ж його трошки обкатати, а то стоятиме вже он пилюкою припав, не годиться. Так, вже трошки навики його освоїв. Поїхали. Надіюсь, це добрий знак. Сьогодні нам підігнали такий наборчик. Компанія Inforce. Так що хотів би подякувати Сергію і його фірмі, яка нас трошки балує до нашого нового класу. От такий от чудовий набір. Так що сподіваємося, що це добрий знак, що нам не доведеться ним користуватися. Хіба що десь щось підрегулювати, коли будемо чіпляти до трактора. Так що ще раз дуже велике дякую.